Ти до болю любив Україну, степ широкий, могутній Дніпро, свою хату, де ти народився, де страждав, де дитинство пройшло. Ти любив вільний вітер і волю, ти з душею із ними літав, ти людей любив більше за себе і братами знедолених звав. Ти любив слухати спів солов'їний, як розквітне життя навесні. Я піду до вишневого саду, може, з'явишся ти там мені, прагнути, щоб і щастя, і воля Україну колись то знайшли, щоб народу жебрацька доля залишала його назавжди. Спалахнув, немов зірка на небі, ти не жив, а від болю горів. Шлях чумацький тебе взяв до себе, світ і тепло нам твоє залишив. Слава Україні!